Це більш класичний, класичний варіант. двадцять шостого року всі, правда? Ой, так, що подивимося ми на, на класичний варіант і на ціну. Ціна сімдесят чотири тисячі. Ох, йо-моє. Ну нічого, погнали. Ого! Ого! Я так ще не бачив. Ту-ту-ту. Тут типу багато жилої площі. А спальної нема, але що спати? І на матрас накачати можна. Душ. <laughs> Да, диви. Тут у нас трошки по-другому зроблений. Бачите, тут тут просто, от якщо у вас є бажання, о, ліжка зверху, бачите таке рішення, ось зверху, справа, зліва. Якщо у вас є бажання і гроші, і головне бажання, гроші знайдуться. Е, ви можете просто купити такий варіант. Ви подивіться, наскільки він шикардосовський широкий. Це повністю вся, всі можуть в ньому тут бути. На якій базі? На базі Форда. Магнітола, офігенно. Все як не, не має бути. Тобто, класно! Це просто ідеальний варіант. Я такий рідко зустрічаю. Іменно цей случай я рідко такий, я не бачив ще. Можливо, воно виглядає для когось як стульці, але тут, блін, можна маленькі, маленьку дискотеку робити, якщо захочете. <laughs> Да, можна міні-дискотеку робити. Але, блін, клас, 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 клас. Цей варіант мені теж до вподоби, треба запам'ятати його. Запам'ятати треба. Такі... Таке.